Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Друзі, ну і зараз з нами на прямому включенні буде Катерина Осадча. Ну от, власне, понад десять тисяч запитів про пошук рідних. А стільки за дев'ятнадцять місяців повномасштабної війни отримав проєкт «Знайти своїх», засновницею якого є наша колега, телеведуча Катерина Осадча. Вона створила телеграм-канал «Пошук зниклих» і об'єднала волонтерів, які а, допомагають шукати цивільних українців. Ну і команда «Сніданку з один плюс один» також долучилася з перших днів до цього проєкту. І ми записали і показали близько чотирьох сотень історій людей, які зникли безвісти внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І їх показували у «Сніданку», їх показували у марафоні «Єдині новини». Ну і, власне, більше подробиць ми дізнаємося від самої авторки проєкту, від Катерини Осадчої. Вона зараз з нами на прямому зв'язку.
Катю, привіт.
Катю, доброго ранку.
Доброго ранку, Люда, доброго ранку, Руслана.
Скільки от вашій команді, дійсно героїчній команді, вдалося пропрацювати запитів про пошук людей? Безумовно, кожна доля українців, вона є унікальною, хоч бери її, грубо кажучи, книжка пиши та кіно знімай, але які історії тебе на сьогодні найбільше зачепили?
За півтора року існування проекту ми отримали одинадцять тисяч запитів за нашим підрахунком, і з нами було знайдено, якщо бути точним, три тисячі триста шістнадцять людей. З усіх історій, з якими ми працювали, і з якими ми, зокрема, працювали з командою «Сніданку один плюс один» для проекту «Знайти своїх», це була історія хлопчика. Напевно, знаєте, дитячі історії, вони завжди запам'ятовуються найбільше, а особливо історії, коли мама шукає дитину. Вже півтора року, вже більше ніж півтора року мама шукає свого одинадцятирічного сина Глеба Черпаного з Маріуполя. Вона залишила свою маму, бабусю Глеба, разом з ним у бомбосховищі і пішла перевірити, як, власне, що з їхнім помешканням. І коли вона повернулася, місця, де вони ховалися, вже не було. Туди влучив російський снаряд. І ось вже півтора роки мама плекає надію про те, що він живий, що вони з бабусею е, змогли евакуюватися, а вона зможе їх знайти.
Ну, дійсно, таких історій багато, і вони настільки щемливі, і прекрасно, що такі гарні результати, така величезна кількість людей, яку ви і ваша команда змогли знайти. Ну і, власне, «Знайти своїх» – це вже такий цілий мультимедійний проєкт, так, показували і в «Сніданку», щоразу показували, і в марафоні «Єдині новини». Катю, яку наступну історію ви підготували?
У марафоні «Єдині новини» за півтора роки вийшло п'ятдесят дев'ять епізодів проєкту «Знайти своїх». І це близько сотні історій людей, які зникли безвісті, та людей, які знаходяться у цивільному полоні. Адже останнім часом ми можемо сміливо сказати, що в проєкті було багато історій саме цивільного полону. І зараз о, у сніданку я пропоную подивитися шістдесятий епізод е, проєкту «Знайти своїх». Це історія, історія, яку ви побачите зараз, це історія знов-таки цивільного полоненого Євгена Стефанишина з Харківщини. Вже понад півроку він знаходиться у цивільному полоні, і зараз я пропоную глядачам сніданку з один плюс один подивитися цей епізод.
Євгену Стефанишину тридцять років. Чоловік народився та виріс в селі Куньє Харківської області в родині медиків. Коли Євгену виповнилось вісімнадцять років, понад усе хлопець хотів піти служити до армії. Але під час проходження медкомісії у хлопця знайшли невиліковну хворобу. До університету Євген так і не вступив. Одразу пішов шукати роботу.
Займався будівництвом, ремонтами. Останні декілька років він працював у дорожньому будівництві по Ізюмському району, по Харківській області. Займався будівництвом доріг.
Згодом Євген знайшов кохання усього його життя – дівчину Аліну. Євген закохався до нестями. Згодом пара зіграла гучне весілля. Через рік подружжя придбало власний будинок у місті Ізюм. Планували народження первістка. Але плани на щасливе майбутнє обірвав ранок двадцять четвертого лютого. Повномасштабна війна застала родину Стефанишиних вдома. Сестра Дана на той момент проживала у Харкові.
Ми не знали, що нам робити, в нас був шок, і ми вирішили з дітьми та чоловіком поїхати до села, в якому проживає мама.
Але вже за три дні село потрапило в окупацію. Його щоденно обстрілювали окупанти. Так одного дня в школу, де переховувалося мирне населення, потрапив снаряд. Під час цього обстрілу загинув найкращий друг Євгена.
Жені про це повідомили, і він вирішив, що йому потрібно йти до села. Бо в селі старенька бабуся, мама, всі ми, і отака біда.
До села Євген дістався сам, без дружини. Коли похоронив друга, збирався повернутися назад, аби разом з дружиною вибиратися у безпечне місце. Але до Ізюму хлопець так і не дістався.
Довго не було зв'язку. Ми просто сподівалися, що він дійшов.
У вересні українським військовим вдалося відбити Ізюм. Тоді рідні Євгена мали можливість звернутися за допомогою до українських правоохоронних органів.
З'явилася можливість через нашу владу щось шукати і вирішувати. Дружина пішла до поліції, написала заяву на зникнення людини.
Та навіть подавши заяви, правоохоронці не змогли знайти Євгена ні серед мертвих, ні серед живих. Щасливу звістку про місце знаходження Євгена приніс дзвінок від незнайомця.
Він також був у полоні, і він був у полоні з Женією. Але отой дзвінок подарував нам нову надію.
Після дзвінка Дана активно шукала брата, розповсюджувала інформацію про зникнення в усі можливі соцмережі. Так, завдяки розголосу на Дану вийшли рідні військовополонених, яких вдалося обміняти.
Мене знайшла дівчина, вона дружина одного з захисників острова Зміїний. І вони розказали, що інші хлопці зі Зміїного і один цивільний, фамілія, прізвище його Стефанишин, вони були всі разом. Зі слів тих хлопців зі Зміїного, скоріше всього, це було Білгород, СІЗО номер один або СІЗО номер два, або Старого Оскола, там є недалеко від Білгороду таке містечко.
Через деякий час Дана натрапила на телеграм-групу, де знайшла у списках полонених свого брата. А потім завдяки цій групі Євген зміг вийти на зв'язок із мамою. Фрагмент цієї розмови ви можете побачити просто зараз на своїх екранах.
Ти як?
Так, що мені? Та, со мною все нормально, я за вас переживаю. А що там жена?
У нас все нормально, всі живі. Всі тебе ждуть, привіт всі передають, питають тебе всі.
Ма.
Ха. Все, все, синочок, я вже не плачу.
Через декілька місяців зв'язок з Євгеном знову обірвався. Військові, які були звільнені під час останнього обміну, повідомили Дані, що Євгена разом з іншими полоненими відправили до Курську.
Він там знаходиться з тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року. Це підтверджена інформація від хлопців, і на той момент він знаходився у камері сім вісім.
У полоні Євген перебуває вже дев'ятнадцять місяців. Він потребує невідкладної медичної допомоги. Рідні щодня докладають зусиль, аби звільнити Євгена. Ми сподіваємось, долею цивільних заручників зацікавляться міжнародні організації, які сприятимуть поверненню цивільних заручників додому. Дана, як і тисячі інших родин, вірить, що невдовзі зможе обійняти рідного брата вдома.
Ми всі обов'язково дочекаємося. Головне – не втрачати надію, не дати собі моменту на розчарування.
Ми просто затамували подих, поки дивилися цю історію, Катю, від вашої команди. Просто думаєш, ці всі Женевські конвенції, ці всі Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, те, що про гуманність, про і так далі. Росія їх ніколи не виконувати не буде, ніякої конвенційної війни вона не веде. В полон брати цивільних не можна. Вони забирають, знущаються і тримають. Це геноцид українського народу.
Катю, ну і, власне, скільки ще таких цивільних полонених є?
Власне, в цивільному полоні на даний момент по різним підрахункам від семи з половиною тисяч людей до двадцяти п'яти тисяч цивільних заручників знаходиться в Росії, на тимчасово окупованих територіях, в Криму. І, власне, поки що виходу з цієї ситуації немає. Наш проєкт останнім часом ми дуже багато цьому приділяли уваги, продовжуємо приділяти уваги, адже наші волонтери весь час на зв'язку з родичами. Ми робимо інтерактивну мапу, коли з всіх місць утримання наших цивільних полонених, про які ми дізнаємося, власне, як у випадку Євгена, коли ми дізналися від родичів, де саме знаходиться, куди саме перевозять. Ми хоча б знаємо, де фізично знаходиться людина, аби чинити тиск на е, Росію, аби вони все ж таки відпускали цивільних полонених. Наш проєкт «Знайти своїх» випустив шістдесят епізодів. На цьому ми завершимо перший сезон нашого проєкту. Ми робимо паузу, аби змінити формат і повернутися незабаром в новому форматі, у другому сезоні. Тож ми просимо наших глядачів стежити за анонсами. А ми разом з волонтерами, разом з великою командою пошуку зниклих продовжуємо шукати, ми продовжуємо приймати заявки в Телеграм-бот, ми продовжуємо обробляти, ми продовжуємо тримати зв'язок з родичами цивільних полонених і продовжуємо тиснути як на наш уряд, так і на міжнародні інституції. Ми продовжуємо кричати про те, що цивільні заручники не мають бути ув'язнені, вони мають бути відпущені поза обмінами. А все ж таки ми маємо в наших спільниках, ми маємо весь світ, і весь світ не може сидіти, склавши руки.
І головне, щоб ці міжнародні організації, до яких ми апелюємо, щоб вони кричали і гучніше за нас кричали по всьому світі. Червоні хрести, О Б С Є і всі, хто опікується правами людей, кричали і звільняли наших полонених, і тиснули на Російську Федерацію. Спасибі велике.
Е, дякуємо дуже, Катю, і твоїй команді. І е, гарна новина, що ви продовжуєте працювати і е, вже в новому форматі далі вийдете е, е, на екрани телевізорів. Дякуємо тобі, Катю.